У вас несподівані гості і ви хочете їх здивувати? Тоді приготуємо салат «Мрія гурмана». Нам потрібно сир копчений, в мене ковбасний, а ви можете взяти будь-який сир твердих сортів, який у вас є в холодильнику. Півбанки кукурудзи, приблизно сто грамів кураги, сік половини лимона, морква по-корейськи, зелень кропу, три зубці часнику, сіль та дві столові ложки майонезу. В салатник до моркви додаємо порізану зелень, підготовлену кукурудзу, добре промиту курагу нарізаємо шматочками та також додаємо в салат. Натираємо на терці з дрібними отворами сто п'ятдесят грамів твердого сиру. Додаємо це в салат і злегка перемішуємо. Остаточно і гарно перемішати ми зможемо вже, коли всі інгредієнти будуть в салаті, і ми додамо майонез. Солимо наш салат. Я взяла приблизно одну третю чайної ложки солі. Вичавлюємо півтори столові ложки лимонного соку. Чавимо також три зубці часнику. Ви скажете, що часнику забагато? Ні. Салат, в якому є морква по-корейськи та копчений сир, вимагає насиченого смаку. Додаємо дві столові ложки домашнього майонезу. Посилання на його приготування ви бачите вгорі. Домашній майонез готується легко, швидко, а смак не порівняти з тим, який ми купуємо в магазині. Наш салат готовий. Дивуйте гостей і будьте завжди на висоті. А нам ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.